Яка вже П Т С Д, блядь.
Блядь, кожен раунд нахуй Віталій проти миші їба.
Я, блядь, я прийшов, блядь, Сайдон, сука, проти їбаних мідренжей, яких має бути сто, блядь.
А їх є сто.
Поіграв з одним, блядь, типом, який ніколи сюди не приходить, блядь, і там далі, блядь, їбучий моноред, їбучий моноред. Ну ладно, брат, не, в тебе не моноред.
Я думав, ладно, брат, не обіжайся, в тебе не моноред, каже.
Так. Так. Скільки ти мені показав, нахуй, не червоних карт? Одну. Яку? Друїда?
Не.
Що там з цього з роботи? Вже щось, типа, який є фідбек?
Каверна, скажу, дракон, бля.
Та поки в пошуках. Ну, поки типу тести роблю і так далі.
Burst Lightning. Я моноред, блядь.
На більше?
Давай. Вісім. Оп, сім.
Буде перший.
Домовились.
Сім, це якраз найбільш імовірний варіант, мені здається.
Я не хочу.
Получається. Поправив свій найменший ймовірний, блядь, вниз попадеться двічі поспіль.
Е, цей.
Вроде трейлер
Що там е, цей One Piece?
Але є нюанс.
Ти вже роздуплив в ньому?
Ахуєнно, чувак.
Нюанс неприятный.
Все.
Саша сказав, що ви їдете в Київ і бачите One Piece.
Да. Чувак, One Piece — це ахуєнна гра. Блядь, ну щось.
Ой, блядь, ніхуя собі рука, блядь.
Хуя себе, блядь.
Та я що? Та я мульган. Ви, блядь. Три на горі але що я буду робити?
<laughs> Які б.
Це типа як мульган до чотирьох.
Ну десь там Оверлорда, може, там колись вб'єш.
Ну, до п'яти. Да, може якогось оверлорда колись вб'ю.
Чекай, брат, чекай. Чекай, чекай. Ти заетапировався, заэтапировався. Давай ти топ.
А я сейчас грать в Голгарі вообще мишей, блядь?
М?
В Голгарі сейчас вообще мишей катають?
Беті?
Да.
Ні, ні. Ме...
Сейчас ніхто. А, сейчас бета катають тільки Голгарія. Ой, блядь, Дімірка.
Ні, Дімірка теж не ката, ніхто взагалі не, не грає ними вже.
Єбать, бетів поверкріпнули.
Вони дуже щось зараз слабеньке, це дуже irrelevant, це боді один-один, типу lifelink, його просто mono red, типу.
Краще, типу, просто дюреси, типу, хуярить.
Та, та там навіть, та там краще грають зараз цих е, flood е, мерфолків, які тапають і sun counter ставлять.
Ні, я маю в Голгаря, типа.
А в Голгарі?
Я, я бачу, пілфери катали.
В мене один дюр з мейном і два в сайді.
Пробували. Так, мало Disruption? О, гарно.
Та це ж більше така, типу, темпова дека, тож ти, ти не можеш грати discard і ельфі, це, типу, нонбо, типу, вообще повне.
А, ну да, в принципі. Та, да, та, це правда, це правда. Бо ти хочеш катати, типа, один три.
Це удар, блядь.
Де твоя синя мана?
Немає. Немає. Не имеется.
Блять.
Чотири ремувала.
Блять, хуйня, якщо чесно. Мульган. Знов три ремувала. Cut Down, Anoint with Affliction і Go for the Throat.
Блять, кадауни, <laughs> ну це прям...
Це, з- це знов, блядь, як муліган до чотирьох.
Chef's kiss.
Ще й Anoint і Cut Down, це вообще, блядь.
<laughs> Та, це типу ти забереш мені якийсь токен, блядь, з білого оверлорда.
Ні, ну там, типу, непогано, бо там був, ну як, там був, типу, Sheoldred, дві ленди і, може, Dread Knight. І, типу, да, може Dread Knight на другий хід зіграти, але з другого боку, це все одно, що, типу, муліган до чотирьох, а я вже краще муліган до п'яти, може щось краще буде, може якийсь лануварець буде з, е, не знаю, з Глісою.
Та-та. Та.
Та тільки не знов Cut Down, їбать. І я в кожному раунді і поіграю.
Ти хочеш вже посадитися, так розумію?
Це не твій кубик, а там кубик ще сняжок.
Е, та десь вже зберемося, да.
Та я залишу вже, блядь.
Добре.
Cut Down, блядь, на низ, їбать.
два нуль. Ой.
Це жесть. Е, Дроп.
Запускай.
Е, па-па-па-па-па-пам, па-па-па-па-пам. Duress.
Сука!
Ого, Beanstalk попав, да?
Beanstalk get Lost Migration.
Так, я запишу. І ще Overlord, і ще всі, блядь, кольори. Ні, нема другої зеленої.
Ні, не всі. Немає другої зеленої, все нормально.
Г В, Б В, В. Ну, я, певно, зараз я подумав, що я заберу. Не, ну я заберу Beanstalk, звісно, бо це мені піздець буде. Migration, Loss
П'ять.
Я вже подроваюсь поки.
і Over, так.
Да.
Overlord.
Тапнути land.
Ну,
Хай буде. Ходи.
Так, забирай, я записав собі.
Все, записав, хорошо. Бумс.
я тобі на...
Ходи.
Тапнути land.
Угу.
Це ще щось не так.
Ну, сука. Хай буде.
Угу.
От на один, потім ще на один, а потім теж на три.
Ходи, ходи.
Бо того, що я в нього пограв Snakeskin Veil, прокачав Prowess, прокачав цей.
Ельф, ходи. А це що?
Це було.
Це Overlord.
А, ну то забирай його.
Да, да. Ну, это...
Ага.
Забрав, поставив. Uh, Everywhere token, впав один counter, да. Ходи.
Я не знаю, що там. Це щось там подивитися,
Тикс. Давай ще до Backstreet.
Угу.
Plains Graveyard. Раз, два, три, чотири.
Я не сказав, що це дракони?
Що у нас по хпшкам там? двадцять двадцять?
По двадцять, да.
А, а блядь, сорі, можеш поставити телефоном, пліз? Щоб вона трекалась на камеру. Um, інтересненько, передав.
Untap. Draw. Хочу в атаку.
Давай по циклю Herd Migration похиляюсь на три.
Блять. Ну, може, все одно взяв атаку.
Получається, можеш атакувати тепер там.
Ой, блядь. Ну, давай, тільки прічером створю пацанчика.
Е, Ой, блядь, якийсь swamp. Е, Пошукав Монтану.
Ага. Де ти там?
Нормальний play, да, Тарасик, як тобі? Щоб ти карточку не дровав.
Так, гарно. Ну, гарно, гарно, так. двадцять один.
Так, Монтанка на руках.
Так. На два тобі? Так, двадцять один. Е, хочу подровитись Дреднайтом.
Угу.
дев'ятнадцять. І ходи.
двадцять дев'ятнадцять, правильно?
двадцять один дев'ятнадцять.
А, ти от тільки, да. Отак тоді. Untap. Ну, ось ось тут ж двоєчка вже. Е, запиздівся.
Угу.
Подровою захід. Land drop. Архангел двічі сюди.
Плюс чотири тобі.
Ходи.
двадцять п'ять. Так. Дроп.
Тут один, виходить.
Угу.
Блять, мене ці, ці тригери, які в ендстепі дуже харять. В апкіпі було б зручніше, нахуй. Та.
Ходи.
Тапнусь. Подровуюсь. Давай на три.
Блок.
Загинула. Мені плюс три, мінус два, то плюс один.
Мені що?
Плюс три, мінус два.
А, та, двадцять шість в тебе.
Да. Архангел. Щас. От, отак от. Архангел з двома кікерами.
Сюди?
Та, та добив. Мені плюс чотири. Analyze the Pollen. Uh, Архангел Beanstalk. А, ні, не вистачає.
Давай наступну.
Ну, коротше, Атраксу.
Там вистачає в тебе же ж.
А, да, Атраксу знайшов. Ну.
Так.
Будь здоров.
Ой, дякую.
П'ятька. Ну.
Так, якось. Але на Analyze the Fallen дуже хороший add в цю деку. Бо я прям бачу, типу раніше ж не катало щось, а ще щось різко почав додавати, типу, мені прям дуже подобається.
Угу.
Я, мені сьогодні виграв гру тим, що я знайшов просто Архангела, і типу похилявся, вбив двох річ, типу, і цим просто гру затащило.
Ну і тут завдяки Herd Migration дуже легко набивати собі цей evidence.
Та. Та. Ну, да, я кажу, типу, що доволі легко його набиваєш. Десь там тобі, блядь, не знаю, там поконтрили, чи там якийсь removal, по цикл Herd Migration, все, готовий Analyze the Fallen.
Так?
В курву шукаєш там собі Атраксу. Плюс-мінус.
Ну, це закономірно, то що ти так перше легко виграєш, тому що в мене дуже багато мертвих карт.
Ну да, да, да. Так, так.
В третій руці знову було Go for the Throat, е, Cut Down, два Go for the Throat і Cut Down. Я поклав Go for the Throat і Cut Down на низ.
Угу.
Залишив дві ленди, Duress, Sentinel і Go for the Throat.
Так, так. Буду другий.
Добре.
Ну, може, перший, звісно, завжди, але.
Залишу.
Попробуй теж.
Ходи.
А, залишив зверху ходи.
Ходи.
М, Hushwood Verge ходи.
У мене є.
Угу.
Ходи.
Що, sorry, що там відсайдив? Ага. Карти чотири.
Чотири.
Там. Дрова, все. О, Карпслан Форест ходи.
Атаку?
Чоловік вийшов на дом.
сімнадцять.
Ти правда комп'ютер свій пробував?
Хочу руму створити демона.
У. Е, є така рума.
Передав.
Подумаю, як тут правильно розіграти. Три карти.
Ну, так я ж кажу,
Давай Тірасандр в руму.
Я все чекаю, коли хтось каже, нехуй так.
Поекзайлив.
Угу.
Антапнусь, подровий захід. Давай лендроп. Оверлорд в імпендінг.
Угу.
У мене було, що я
А, вискочило два два один приколіста і передав.
я їм пояснював, що так не варто робити.
Якусь одну дечку, блядь, я пам'ятаю, щось було, що да, що
Було щось? Так.
Я, я ходив, я давав клієнту грати перше на тільки в Дімі. Коли в мене була дуже важка колода,
е, теж, до речі, да.
Вони двоє, два, один, так?
Так.
дуже хотілося ще одну карточку мати на початку гри.
Ну да, да. Ну і знову ж таки, є повільні сети прям.
Ти тоді набираєш раннього ритуала, коли великий свічок, і ти знаєш, що
Мапа?
Угу.
першу пічку вбити.
Опа.
Ну, особливо, якщо це не Lost Cavern Таланти, блядь, які
Каунтерочек получается.
Ага. Е...
І оце не граю тільки бомби.
Та не буде.
Підняти фільм хороший на
Е...
Да, да, да.
Ну да, непогана карта.
Ну, а ти ж насправді, типа, драфтить було пиздец весело, бо ти, типа, зелений не драфтиш, всі зелені драфтять, і збираєш всі нормальну деку.
В атаку. Мапа.
На десять це буде.
Так.
Я мов
Да, да, да.
Давай демона вчампанув. На
Він чотири,
Але мені здається, жодного драфта не
чотири.
тринадцять.
зіграв, де не було, блядь, типа, п'ять зелених дек.
Так.
Ні, ну, типа, там просто зелений настільки сидів,
Другий мейн за дві мани подровуюсь.
Угу.
І зіграю лільку.
Так.
Плюс.
не хочу.
Як шкода, блядь.
Чекай, я секунду, я думаю, насправді.
Я їбало оторвалась, пизда.
Плюс, да?
Ну да. Go for the throat.
Атракса.
Е, так, мені мінус один, у мене дев'ятнадцять.
О!
Та иди нахуй.
І ходи. Ну, за
Угу. Та, та.
Твою мать, ручка. Дивись, дивись, яка в мене раритетна ручка.
Непогано. Так, це п'ять карт. п'ять картоночок.
П'ять. Що, знову торч? Знову, походу, на місце. Сука.
Це, блядь, ребаунд, блядь, я.
Давай мені один. Поставив Архангела, стрільнув на два.
дванадцять плюс два, чотирнадцять.
Чекай, скільки тебе? Одна карта? В лільку стрільнув.
Bye-bye.
Це там нем...
Ніхуя собі.
Мені там нема сенсу стріляти в ельфа. Чи час. В тебе може бути.
Ну, подумай собі.
Давай. Давай, давай, давай. Заберу клічку просто. А, походи.
Ну тут це неправильний плей, але я віддам.
Тут двоєчка.
Тому що, що, блядь, це охуительно. Сервел пизда.
Взяв, зіграв Лендроп, зіграв Віктор Реуніон.
Угу.
Це ж теж дві карти.
О, дивися, це не крича.
Мапу?
Угу.
Ой, не
А, ну, чекай, спочатку я показую, я сюди захотів забрати.
Почекай, почекай. Да, тут. Так.
є.
Оп. Лундочок.
Хочу.
Хочу в нього торч.
Торч.
Угу.
Давай Fires of Victory.
Мапу знов?
Угу. Давай. Оп. Nice. Без каунтерочка.
Сіди.
Здорово.
Все віддав, блядь. Так, а що щось, блядь, інше брати.
Плюс.
Через п'ять карт.
Ніса.
Як зробити цей матчап інтересним, блядь, я не понимаю.
Можна було і не сайт.
Угу. Так.
Отаку?
Давай.
Мапа. Да, заберу, ну, більшого.
Двома став. Мені мінус десять, получается, сумарно. Мінус десять, але плюс три, тобто всі ми.
Тобі на шість і я одного тільки вбиваю.
А, тільки одного забираєш.
Ну, я не можу двох забрати. Це ж в мене чотири павера.
А, sorry, sorry. Да, тоді мені плюс два ще, да. Ну, тоді, получается, ангел.
Типу, тобі на шість плюс три, в тебе мінус три і мінус два ще.
Е, за те, що вмерла. Мінус п'ять сума.
Мінус п'ять, в тебе дев'ять.
Так.
Цей загинув.
Угу.
Ходи.
Що туди забув? Я як ти я як завжди.
Чуєш, Пальмазавр? А я сейчас случайно тебе виграв. Хочеш такий прикол? Я сейчас додумався до цього.
Що?
Бо
Одна карта.
я мав в руці вітер ще один.
Да, одна карта.
Да.
І більше, ну, типа, два ремувала, і більше нічого.
Давай наступну.
Тут прям по всіх фронтах піджимаю.
І я
Та мене підфлудало, ще, ще підскрючило.
вітер грати сидіть на одному.
Та, тобі ще, типу, не хватило тої мани ще на ангела, я так бачу.
А я нахуя себе не зіграв цивільно. Це неправильно виходить було, мені здається.
Да.
Два ноль, так?
Правильно, цей.
Перебоявся рум, мені здається. Трошечки.
Буду перший. Чи прямо так, напевно. Так. І.
То і в мене на цей раз роздача була хороша така.
Ні, ні, роздача дуже плотненька, там.
Ну, прям та, не ідеальна, але на другий хід хоча б ельф.
Та, ні, тут просто. Мені я посайдився хіро. Короче, якби це карти, які от я досайдив, побачив, замість них бачив інші, я би зараз вигравав, типа.
Дуже сильно було, що іменно руму відкрити оце на, на четвертий хід, це дуже гарно.
Так, так, так. Що ти, коротше, її прям відкриваєш і. Ну, типа, якщо я вбиваю, затапуюсь, типа, ти ставиш цю руму маленьку, дроваєш карти, навіть якщо я вбиваю, ти вже плюс по карті, якщо я не вбиваю ельфа і не затапуюсь, то, типа, ти ставиш просто велику і все ще два в один, типа.
Так.
Все ще неприятно.
Або три, або великих, або п'ять.
Але по малі. <laughs> Сука. Ой. Так. Давай, щас на ходіку.
Але я знов, типу, стартова рука, і знов я один, типу, лишив цей.
Go first і одразу подрожив.
І він один зразу підняв його. Ну, просто в мене нема стільки карт вже прям засайдити. Ну, я так дев'ять карт засайдив, думаю, блін.
Так, так, так. Да.
І підняв цей один Goblin Rod на руку, але ладно.
З кайфом. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пум. Дивимось. Це keep.
Та я теж лишу, не буду жадничати.
Давай surveil. Я залишу це. Ходи.
Ходи.
Давай surveil. Хм.
Ніфіга, все лишаєш. Офігевший.
Залишив, ходи.
Ніфіга собі. Хвате. Хвате, умоляю. Ходи.
Вона і так. Гаддем. Монтана. Оче, блядь, swamp, сука.
Ніхуя собі.
Ходи.
Ну, порим на три.
Відпоров.
Мгм-гм-гм. Карт себе.
Е, Шість. Я ж писав дроп роблю, тому.
Лунтітейки.
Да, да.
Добавив карту голоду. Ще менше подровів. Щоб не ні.
Пальмазар.
Майже не впливає, але.
Папир, блядь, папір так що саме.
Якщо ти, як, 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 якщо ти додаєш
Давай.
Угу.
на одне, на один
Мапа.
Та.
Передав.
В кінці хода бін- біндонг. Є Forest, Plains, Island, Swamp.
Сюди?
Тобто чотири за, за дві. Отак от. Оп.
А куди?
Сюди.
Сюди. Угу. Ходи.
Тапнусь, подроваюсь. Щіщ.
Чікі Біндоні.
Чики біндоні. А, каверна, хорори.
Окей.
Походи. Але, до речі, бачу, всі називають аватарів каверной.
Вони хорор аватар.
Ну, воно не хорор, а аватар хорор, та.
двадцять п'ять лендів,
Е, ну, хочу мапку.
Та.
І перші теж є.
Угу.
Ляпс.
Удобно. У- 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 удачно получилось, так сказать.
Реально удобно. Да, реально удачно получилось. Порем на три.
Є.
Багато, враховуючи наближення свят всякої типу хуйні, які треба, коротше,
Угу.
Ходи.
Давай по екзайлю з кікером.
І головне, і типу і не подробаєшся зайвий раз, тому що мене без дров, без дров задамаг мені в лице.
Оп. Оп.
Ага. І ну, і сидиш, думаєш.
Давай Verge. Overlord Hardcast.
Ага.
Вирішив подробити,
Е, ходи.
два зверху. Я збирався відкрити, типу, е, найближчим часом. Ну, я очікував, що відкриєш, мене якраз
Логічно.
Я не хочу, я буду мечтати, що ти сидиш демона, я
Угу.
Сакне. І на три.
Угу.
Ходи.
Три. Монтана. Overlord Hardcast.
Угу.
Ходи.
Да, і це. Типа, знаєш, бачиш, що типа, трохи досипає, коротше, бути, та ще, типа, досипаєш трохи, коротше.
Щось зайве. Кажу, щось зайве є.
Да, да,
Точно!
Двоє пенюшки скинули.
Тата. Бачиш, яка секретяха лапайнушка червона, блядь?
Ага.
Бо Боді не було сільсньовий.
Можу грати проти всього добре, мені показали, показались два мірори Болгарії. Проти яких я хер знаю.
Порем на три.
Блок.
Дропчик.
Угу.
Хоча, sorry. Так, ну дропчик, так. За чотири
Я теж не хочу грати.
Шеолдред і зіграю подровуюсь.
Так.
Мені плюс один.
Плюс один.
Ходи.
Сподобалось. Мінус два мені.
Дев'ять.
Каверна ангели. Binding.
Фух, я думав, каверна ангел і Атраксові.
Ні. Давай одним в- сюди, е, отак дво- і двома в тебе.
Ну, мені на вісім, коротше.
Тобі на вісім.
У мене дванадцять. Ні, в мене тринадцять.
Створилося. Не, тринадцять, да. Створилося ще два інсекта літаючих. Ходи.
І що ти будеш робити? Інсекти порять, блін.
Мама срімували засайдив?
А, мас ремували, блін, конечно. Мільйон засайдив.
У мене дев'ять, да?
То вроді.
Так, все, все. Я просто не вніс е, мінус два за Sheoldred на тому телефоні. Duress є?
Дровиш? Зіграю його.
Угу.
Зіграю ще одного.
Угу.
Зіграю land drop, зіграю ельфа і передам.
Давай всім в атаку в тебе. Тригер. Короче, тут чотири, тут два створилося. Сейчас токен поменяю. Не знаю, блядь.
Ну, чомпану оверлорда.
Угу. Тобі на вісім.
У мене чотири.
Що, тут дуже, дуже важний момент, який має бути на камері запечатлен. Зара- Заради Боді. Herd Migration.
Єбать!
<laughs> Бодя мені поклав аніме дівочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Жорстко.
Аніме Армада.
А в мене що, блін, дреднати, блін, бомжацьке.
Да.
Невчасно тіресандр чуть-чуть.
Чуть-чуть, та. Дякую за гру.
Дякую.
Фух, блядь, topdeck дуже якісний був. Далі land, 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 get lost.
То так чого?
Мігрейшена.
Та там ж тут вже виграно було. Виграно було, коли ти в атаку пішов оверлордом перший раз, я вже нічого не зроблю. У мене немає ремувалів стільки.
А, ну, I guess. Фух, блядь. Все, Тарасик, давай, наступну паришся нарешті, блядь, на дев'яточку, пожалуйста.
Так. Але насправді не так зле, типу, як я думав. Прям.
Ну, ну да, типа, тут, короче, ти можеш забігати.
Цілком може, типу, якщо без ельфа стартуєш, то ну, взагалі бодрий.
Да, мене просто поняв, короче, яку зробив помилку, помилку, блядь, помилку. Е, я в першій грі е, відсайдив Sunfall і два Split Up а.
То ти ж гониш?
Вот і я такий, блядь, нахуй я це зробив? Такий сижу, думаю, що дурак, блядь. Я просто поняв, е, перебоявся кімнат і отак, типа, засайдив.
Та похуй на ці кімнати, по одній карті вхід дроти, ти дроїш по мільйон карт.
Ну так, так, так. Yes. От я про це подумав <laughs> постфактум.
Дивись, скільки я навіть карт засайдив. Я сам не ожидав, що стільки буде. Два Дюреса, два Тірасандера, два Уйобка, два Пленсво...
God damn.
три Пленсвокера.
В мене по ітогу вона виглядає отак. М- моя улюблена карта, так сказати.
Ага.
Блять, вообще пиздец, обожаю, коли її можна грати в деці.
Ну, це, це була дуже сильна бомба в е, цьому. В тому лімітеді, да.
В драфті. Отак от, типа. Просто, типа, екстра removal замість одного сплітапа. Ну, рекрутера, понятно. Але мені сьогодні рекрутер виграв гру одну вже.
Та?
Та, я там їбучко побіг. Дуже плотно. Причому там це було ті- прям вісім мани, створив два два два, блядь, рекрутера, побіг нахуй.
А з чого ти серед двох два два?
З рекрутера, він же adventure має.
А, ага, ага.
Ти просто його не часто бачиш, тому що каналок зазвичай стільки мани немає.
Ну да.
Оця карточка поки її ноль раз, ноль раз була посайджена.
Ну, то добре, що ти не бачить на найгірші матчапи.
Так. Так, так. Вона тепер як талісман лежить. Типа, repel від, блядь.
Чилить.
<laughs> Та-та-та, це просто, знаєш, типа, відганятель моноредів такий.
Та, та, та.